Слава Україні, друзі! Хотів би відразу вибачитися за затримку відео. Ні, ну ви бачили цей графік, тільки 4 години на день. Після 12 ночі я не можу зараз сидіти за ПК. Також вам було цікаво, коли виходять мої відео. Я викладаю відео в понеділок, середу або п'ятницю о 15:30. Також дякую за коменти: Ілля Хутков, Руслан Цимбаліст, Блад Хантер, Пенсел. І особливо дякую пане Іллі, ти мій перший донатор. Я ніде не розповідав про свій Донателло, а просто залишив посилання в описі, думаючи, а вдруг. Дякую, дякую, ще раз дякую. Отож, ми вже пройшли Dishonored і всі DLC до неї. Сьогодні спробуємо на смак сіквел. Тому ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Моя історія знайомства із Dishonored 2. Події гри відбуваються через 15 років після першої частини, коли Емілі вже досить довго є імператоркою. Гра розпочинається із того, як Корво тренує Емілі бути убивцею. Ми трішки попаркурили, поплавали, попригали по дахам, подушили, після чого обікрали батька нашого. І так, тут вже всі на повному серйозі кажуть на Корво тато Емілі, хоча це неправда, так просто зручніше їм. Так ось, постріляли з арбалета і вийшли з Корво раз на раз. Після того, як ми чуть не перерізали глотку йому, він сказав, що ми готові до любої небезпеки.
Ты прирожденная драчунья.
Туторіал закінчився, тепер переносимося до основної частини. Все розпочинається з того, що Емілі не розуміє, для чого відмічати день убивства матері. Дійсно, хто ж так робить? Вона згадала минулі часи, а саме чуми. Згадала те, як Бероуз, а потім Хевлок хотіли скористатися нею, але відважний героїчний батька врятував її. Але проблеми були не тільки тоді, а й зараз. І ім'я цієї проблеми – королівський убивця. Він убиває ворогів Емілі, ніби це робить вона із Корво, тим самим підставивши їх. Емілі зустрічається з Алексі, яка віддає перстень і впускає нас в тронний зал. Нас представив Рамзі. Емілі подякувала за те, що прийшли почтити пам'ять Джесаміни, яку режиком заножили 15 років назад. Ми зустрілися із Корво, він нам пообіцяв, що зупинить королівського убивцю, і по шапці не забув надавати за нічні прогулки по вулицям. І так, в другій частині Корво не німий. Ура! Перед самою церемонією Рамзі попросив стопернутися і послухати Луку Абеле, який є герцогом Серконосу. Абелі разом із часовими солдатами, вони нам ще понаставлять палки в коліса, але про все по порядку, нам принесли найвеличніший дар, а звати цей дар Делайла Колдуін.
Так-так, ту саму, яку ми грохнули з Даудом в минулих DLC. На пафосі вийшла із своєї карети і така: «Я ваша нова імператриця», а всі інші такі: «Блін, а реально». І так нас скинули із трону. Але все виявилося не так просто. Рамзі, Лука і охоронники наші виявилися зрадниками. І як тільки гвардійцям сказали арештувати нас за злочини королівського убивці, Корво дістав козир з рукава у вигляді мітки чужого, після чого проткнув мечем серце Делайли. А вона якось дуже живо виглядає, як для мертвої. Взагалом забрала мітку у Корво, витягнула меча з серця, і тут нам дали вибір, за кого грати. Звісно, геймплей буде відрізнятися діалогами, здібностями та особистим ростом. Але оскільки за лором Емілі повинна брати участь у всіх майбутніх походеньках, обираємо саме її. Делайла перетворює Корва на мрамор, а нас приказує закрити в наших покоях. По дорозі Рамзі просить Алексі, яка не була зрадником, заткнутися, а та в свою чергу послухалася. Вже у покоях Рамзі забрав кільце наше і для чогось нам розповідає про наш перстень, а саме, що це один із двох ключиків до королівської скарбниці. Ніби Емілі це й сама не знала. Ми прокидаємося і виявляється, що Рамзі закрив нас, але не повністю, бо ми виходимо через вікно. Зустрічаємося із Алексі, яка перед смертю розповіла нам про капітана корабля, яка шукала нашу скромну персону. Заходимо до тронного залу, де Рамзі розповідає свою нічуть не цікаву історію. Коротко, його сім'я була багата і знана, але зараз ні, тому цей чувачок хоче все змінити. Ми навчаємо його манерам, забираємо перстень назад, після чого закриваємо його у скарбниці. Тут забираємо наше знаряддя і тіктакаємо з башні. Щось мені здається, після цього він вже не прокинеться. А тут стража вже окупувала район і замітила пропажу нашої королівської персони, тому нам потрібно пройти тут непомітно.
Чего ждешь?
З тобою все ок. Гуляючи по місцевим бульварам, можна зайти до журналіста, якого заставляли пропаганду Делайли розіслати. Ми ввічливо пояснили, що пропаганда – це зло, і пішли спілкуватися із журналістом. Він виявився на нашому боці, побажав нам удачі, яка нам зараз ой як потрібна. Також тут можна зустріти старих друзів, банду шляпників, яка на цьому перевороті захотіла наваритися, як в старі добрі часи першої частини. Нарешті знайшли капітана, що нас шукала, яка Меган Фостер представилась. Як ви замітили, вона трішки інвалід. Без ока і руки в сенсі. Вона сказала, що працює на Антона Соколова і шукала нас для того, щоб попередити про переворот. Інфа реально актуальна, дякую, не підозрював навіть.
Ми сказали, що зараз було б непогано дібратися до Карнаки, де королівський убивця в основному кромсає людей. Туди ми і направились. Прокинулися в каюті, хотіли були піти до Меган за інфою про завдання, але що то з корабликом не так. Насправді, ми потрапили до безодні, яка з минулої частини змінилася нехило так в кращу сторону, як і сам чужий. Тепер він не просто лівітує на місці, як джин, а як справжній брателло ходить поруч із нами. Тільки що ми його і зустріли, до речі. Запропонував нам мітку свою, від чого ми вирішили не відмовлятися, бо знову ж таки, канон. Але перенос, а якщо точніше тяжіння, працює трішки по-інакшому. Воно не просто переносить до точки, а якби створює руку, яка тягне до місця призначення. І під час цього переносу зберігається інерція, тому можна переходити через більшу відстань. Коротше, побігавши, тут знаходимо сердечко, із яким Корво ганяв 15 років тому. І перший раз можна побачити Джесаміну із цього серця. Раніше був просто її голос, а зараз прямо бачимо. Вона сказала, що піпець як хотіла поміняти зараз Емілі, але чомусь не може. Цікаво чому. Після цього знаходимо дві руни, він сказав, що Делайла буде ой яким непростим супротивником, після чого відправив у світ інший, той, який звичайний для нас. Емілі трішки призадумалась і зрозуміла, що раніше тільки мріяла про подорожі й драки, а зараз відчула на власній шкурі, що не так це вже і радісно. Вона думала, що Карнака це просто рай, але виявилося, що це не так. Також Емілі не зрозуміло чому, але довіряє Меган Фостер. Прокинулися вже у реальному світі і забрали арбалет, який Меган дружелюбно підігнала. До неї ми, до речі, і направилися. Емілі сказала, що хоч і знала про біди Карнаки, але все спихувала на герцога Луку Абіля, якому було ліньки займатися нею, тільки б грошики капали. Соколов, який дізнався про заговір проти нас, хотів оповістити, але королівський убивця забрав його до себе в Адермірський інститут. Там головною є Гіпатія, пацієнт якої і може бути королівським убивцею. Тепер в ролі Самуеля буде Меган Фостер. Вона нас відвезла до причалу, недалеко від карети, яка веде до Адермірського інституту. Чому не до нього відразу? Тому що там лампочка велика, яка не дозволить це зробити, яку, до речі, нам потрібно буде виключити.
Сам дурак.
При герцоге и его гвардейцах настали тяжелые времена. Ко всему надо быть готовым.
Тут, походу, не тільки стража вкрай опупіла, а ще й місцевий народ.
Йдучи до чорної лавки, можна зустріти Мінді Бланшар. Вона нам запропонувала послугу за послугу. Ми їй труп якогось чоловіка, а вона нам рельси відключить, щоб було простіше до карети дібратися. Ми то цей доп-квест виконаємо, але послугою не скористаємося. Ну так вийшло, sorry. Тепер трішки про чорні лавки. Вони виступають в ролі П'єро, який в першій частині продавав нам знаряддя із чертежами. Тільки тепер ці лавки можна грабити, заробляючи трішки шекелей собі в карман. Тепер нам потрібно обійти світову стіну, і, шукаючи шлях, можна натрапити на трупних ос. Вони тут типу в ролі крис з часів першої частини, але по правді вони не такі зловісні. Також в цих ос є аналоги плакальщиків, стражі, а.к.а. сторожила. Вони вже трішки погірше будуть, як мінімум тим, що стальна шкіра в них ще гірше, ніж у гвардійців. Перейшовши через світову стіну, зустрічаємо доглядачів, які знову зомбують людей на те, що чужий поганий, а ми такі хорошенькі. Забрали труп для Мінді, вона нам рельси відключила, а самі направились до карети. Так, щоб отримати ту руну, потрібно тихо і непомітно взірвати дощечку. Навпроти станції, де чекає нас карета, є квартира Гіпації, де ми можемо дізнатися, що їй не подобається відношення нового герцога до шахтарів, за допомогою яких він не розбагатів. Тому вона готує сиворотку проти хвороб, притаманних шахтарам. Бляха, та ви задовбали палити мене, лети вниз.
Интересно, кто это был?
І ти теж.
Что? Там точно кто-то есть.
Та нема тут нікого.
И ничего. Интересно, кто это был?
Нюхай жопу. Сідаємо нарешті в екіпаж і направляємося до Адерміру. А тут гвардійці, розруха якась, щось нечисте тут коїться. Перед кабінетом Гіпації ми дізнаємося, що це герцог приказав закрити тут Гіпацію і на одну бідну жінку залишити цілу армію. А в самому кабінеті є записка, де написано, що Гіпація знаходиться зараз у відділі для одужуючих. Шукаючи цей самий відділ, можна завітати до Гамільтона, який щось знає про королівського убивцю. В нього, до речі, проблеми з башкою через те, що він бачив, як королівський убивця розбирається із жертвою своєю. Він нам сказав, щоб завітали до його кабінету, бо сам він нічого толкового сказати нам не зможе. В цьому кабінеті знаходимо його щоденник, де сказано, що нам потрібно знайти доктора Васко, який розробляв дивну сиворотку, про яку ніхто окрім нього не знав. Нарешті знаходимо Гіпацію, яка сама не в собі трішки.
Ирину Джиндашу. Вы слышали?
Тут хоча б хтось буде адекватний. Вона спочатку прийняла нас за свого пацієнта, потім ми запитали про Соколова, вона сказала, що вона забрала його до Кіріна Джиндоша. Потім ми вирішили і про королівського вбивцю запитати, але вона нічого толкового сказати не змогла. Вирішили знайти того самого доктора Васко. Ти трішки прихворав чи як? Коротше, він нам розказав, що Гіпатія це і є королівська убивця, але виправдав її тим, що перший варіант сиворотки для шахтарів отруїли. Вона її скуштувала і перетворилася на королівського убивцю. Після цього Васко розповів, що Гіпацію можна вилікувати, а рецепт знаходиться в сейфі в його кабінеті. Гіпатії, яка тепер не Гіпатія, а королівська убивця, не дуже сподобалось, що її контору спалили, і вирішила попросити у Васко більше нікому не розповідати. Після чого кудись пропала. Ми цією пропажею вирішили скористатися і втекти до кабінету Васко. Ми взяли шприц, потім зразок крові хворого, залили в горілку, в той же самий шприц залили ліки і вкололи Гіпацію. Ми їй запропонували відпочити на падшому домі після серйозної такої болячки. Тепер можна йти виключати той самий ліхтарик, який Меган заважає підплисти до нас. Зустрічаємося із Меган Фостер, розповідаємо їй про Гіпацію і запитуємо про Джиндоша. Виявляється, що Кірін зараз на місці Соколова 15 років тому. В сенсі геніальний чел. А імператриця Емілі нічого про нього не знає. Емілі думає про те, який раніше був геніальний Соколов, але тепер Джиндош ще більш геніальний. Саме він створив тих самих часових солдат для герцога. Ну і логічно, що нам Кіріна потрібно нейтралізувати, бо він один із учасників заговору, паралельно знайшовши Соколова. Прокинувшись, можна завітати до Гіпатії, яка нехилий такий підгончик нам вирішила зробити. Вона нам сказала, що Джинтош не здібний до співчуття і що захоплюється і в той же час зневажає Соколова. Коротше, зустрічаємося із Меган і підпливаємо до станції, де знаходиться карета, яка відвезе нас до механічного особняка, де і засів Джиндош. Меган сказала, що цю станцію охороняє світова стіна, і що поблизу є чорна лавочка, де продають інструмент, який перепрограмує стіну. Ми до лавочки завітаємо, але інструментом не скористаємося. Завернувши трішки не туди, можна знайти алтар чужого, який розкаже нам трішки про Джиндоша. Коли в молодості його вигнали з академії по невідомим причинам, він залишив машину, яка грала музику і доводила оточуючих до сліз. Після того, як її зламали, вже ніхто не зміг зробити схожу, або хоча б запустити стару. Завітавши до тієї самої чорної лавки, нас продавець дуже м'яко послала. А це через Паоло, який зараз сюди прийде, і з яким краще не зустрічатися. Попросила сховатися, а ми вирішили позирить, що за Паоло. Він відразу почав бикувати і розв'язав бійку.
Нам прийшлося перезагрузитися. Сховались і підслухали розмову Пауло і продавщиці. Клаповухому не сподобалось, що минулого разу продавщиця продала матеріали поганої якості. Після цього почав втирати, що ще пару років і він підніме Карнаку до небес. Ну знаєте, той самий батя-бізнесмен, в якого завтра все піде вгору. Закупилися в неї, пішли на станцію, де двоє охоронців ніби спеціально для нас привезли карету. Сідаємо в наш особистий транспортний засіб, але тут лажа, ворота закриті. Код ми знайшли, але знову ж таки ним не скористалися. Щоб більше обстежити локацію, просто по розрухам перебралися і нарешті зайшли в будиночок Джинтоша. Навпроти входу нас зустрічає аудіограф, який побажав щасливих ігор із часовими солдатами. І тут можна проходити цей рівень десятками різних способів. Наприклад, дьорнувши за цей рычажок, Джинтош дізнається, що ми в нього дома, і структура будинку зміниться. І так, тут куча таких рычажків, і кожен із них відповідає за різні частини будинку, і поки змінюється, до речі, можна зайти за стіни, де тут цілий інший світ. Ну а ми просто зламаємо вікно на стелі, і так Джинтош навіть думати не буде, що ми тут. А ось представники цих самих часових солдат. Поки сплять, вони чують все вокруг себе, а коли не сплять, ще й бачать все спереду і ззаду. Гуляючи по спальні Кіріна, знаходимо записку, де дізнаємося, як можна нейтралізувати його без убивств. Ця чарівна паличка – електрошокова машина. Діло в тому, що Джинтош викрав Соколова для допомоги. Антоха допомагати не захотів. Кірін зробив електрошокову машину, щоб пригрожувати Соколову. Просто ця машинка своїм електрозарядом з Ейнштейна зможе зробити типікал росіянина. Ну і тут, я думаю, ви вже зрозуміли, як ми його нейтралізуємо. Знаходимо лабораторію, де сидить зараз Джинтош, а його тут охороняють два солдата часових. Раджу, до речі, відразу їх нейтралізувати, бо буде така situation.
Соколов, бывший придворный лекарь, ректор Академии натурфилософии. Переход в боевой...
Коротше, він ввічливо присів на стульчик, але тут западло. Потрібно вирішити маленьку задачку. Через те, що інші стенди використовують дуже багато електроенергії, на стульчик не вистачить. Як же знайомо. Тому нам потрібно замінити на стенди, які жруть не так багато світла. Задачку рішили, тільки невідомо, чи запрацювало.
А если окунуть медную пластину в кислоту, то что будет?
Зрозумів, запрацювало.
Тепер можна йти за Соколовим, який схований в лабіринті, той, який стіни змінює при натисканні на плитку. Але в лабіринті не тільки Антоха схований, а й солдатик. Знаходимо Соколова, а він постарів вже, старичок. А фінгал намалював йому Джиндош під час катувань. Через це він вирішив покімарити трішки через безсилля. Тому нам потрібно зараз брати його тушу на наші тендітні плечі і тащити до Меган. А це як? Виходимо разом із Антоном із будинку, а тут карета якимось чином намалювалась. Ну, неважливо, їдемо на станцію. Приїхали, забрали Соколова, а тут відьми приперлися, ті, які Делайли підручні. Вони перебили всіх гвардійців, тому ми вирішили просто обійти їх, щоб не створювати проблем. Віддаємо тушу Соколова Меган і пливемо на перший дім. Прокидаємося на палубі і йдемо до Соколова. Ти знову мене визвав? Але якось тут знову все змінилось. О, а ти що тут забула? Як виявилось, ця карга може викликати нас до безодні. І зараз вона буде плакати і розповідати свою дуже сумну сторі. Делайла дійсно є старшою сестрою Джесаміни, але не зовсім рідною. Діло в тому, що батька Джесаміни був імператором і в свій час загуляв разом із звичайною кухаркою, після чого народилась Делайла. Оскільки це було неприпустимо для імператора, він вирішив нікому не розповідати про Делайлу. Він їй постійно обіцяв, що через рік всім розповість про неї, а через рік був ще один рік. Вдень Делайла гралася разом із Джесаміною, а вночі поверталася до кімнати прислуги разом із тараканами. Одного разу Джесаміна розбила якусь дорогу цяцьку і звалила провину на Делайлу. За це маму Делайли звільнили, через що вони опинилися на вулиці без дому, їжі і так далі.
Моя мать больна, ей нужна помощь.
Сдохла твоя мать, пока ты шлялась.
Мама виявилася в борговій ямі і померла. Делайла влаштувалася прачкою в борделі, а у вільний час малювала. Потім Соколов взяв її в учениці. Емілі задумалася над тим, правда все це чи ні, і повертається на падший дім. Емілі роздумує над тим, що раніше Соколов був геніальним, могутнім, яким всі захоплювались, а зараз він постійно спить, кашляє кров'ю, і Емілі вже не впевнена у його здатності допомогти. Прокинувшись, почали балакати із матушкою нашою, і замість того, щоб розпитати про Делайлу, чи було все це правдою, ми говоримо про те, як хочемо обняти один одного. Завітавши до Гіпатії, можна подякувати за те, що вона вилікувала Соколова, ну а вона м'яко натякнула на те, що Луку треба грохнути, і чим поскоріше.
Пішли побалакали із Соколовим, який розповів нам, що до Джинтоша в гості часто приходила жінка за ім'ям Бріана Ешворт. Вона є куратором королівської кунсткамери. Ну і вона одержима окультичними науками, як Делайла. В сенсі магією бавиться. Зараз вона працює над пристроєм Оракул. Що і для чого цей пристрій, ніхто не знає. Ну і для того, щоб нейтралізувати Бріану, дізнатися про цей пристрій, ми направляємося до кунсткамери. Меган нам розповідає, що Ешворт є досить таки важливою особою для Делайли, і її нейтралізація буде дуже болісним для тимчасової імператорші. І радить дізнатися інфу про Бріану у наших друзів із аббатства. Головний цих фанатиків за ім'ям заступник Бірн вже досить довго слідкує за подругою Делайли. Так, потрібно допомогти молодій жінці. Ти що, рамси попутала? Я тебе врятував. А виявилося, що це була пастка. Завітавши до Чорної лавки, можна отримати додаткове завдання. Очкарик нас попросить завітати до квартири його друга навпроти кунсткамери. Для чого, то не важливо, а зараз важливо закупитися, щоб він отримав свої шекелі. А тут, до речі, зараз проблемки трішки із ворванню, точніше в її кількості. Наскільки ви пам'ятаєте, ворвань в першій частині була така чудодійна речовина, що заставить з ліхтарика зробити ліхтарик-убивцю. За 15 років нелюди перебили майже усіх китів, тому прийшлося використовувати вітряки, і поки буде дути вітер, буде працювати світлова стіна. Або поки ми його не виключимо. Заходимо до квартири того друга торговця, а виявляється, що друзів немає у нього. В сенсі, це була його квартира, і він залишив нам записку, де сказано, що йому потрібна людина із нашими талантами, щоб викрасти прототип Роузборо у кунсткамері. Що за прототип, нам невідомо, але головне, що заплатять. Завітавши до форпосту доглядачів аббатства, ввічливо, без їхнього відома, слухаємо голосове від Бірна. Там він розповідає, що у аббатства є підрозділ, так званий Орден Оракулів, який може передбачати майбутнє, тим самим допомагає аббатству. Але Ешворт якимось чином почала впливати на ці передбачення. Тут ми зрозуміли, що пристрій Оракул і потрібен для того, щоб впливати на ці передбачення, тому це тільки в плюс в копілку виправдовування нейтралізації Ешворт. Заходимо до кунсткамери, а тут якісь програмовані дерева, які побитися полюбляють. Що за меджик, нам невідомо, тому потрібно бути обережнішими. Знаходимо оракул і читаємо записульку, яка розповідає нам про те, що оракул працює за рахунок лінз, і перший варіант лінз, який зробив Джинтош, були бракованими і чуть не забрали магічні сили у Бріани. Тому нам потрібно знайти і вставити ці лінзи, щоб нейтралізувати Бріану. Знаходимо саму Ешворт, а вона сидить і писульки пише. Ми її виманюємо, оглушаємо.
Оглушаємо. Підносимо до оракула, включаємо машину разом із галімими лінзами. Ешвард трішки біситься, але швидко заспокоюється. Вона нейтралізована. До речі, після цього всі відьми на цій локації впадуть у сплячку, а собачки із деревами просто пропадуть. Тепер можна забирати прототип Роузбероу. Як добре, що тут нікого вже немає. Зараз нам потрібно спуститися у підвал і прослухати голосовуху Бріани, щоб знати, що нам потрібно робити далі. Виявляється, що після того, як Дауд розібрався із Делайлою, її магія розвіялась і відьми розбіглись хто куди. Бріана ще тоді була доброю знайомою Делайли і почала нове життя у Карнаці. Але одного разу почула шепіт Делайли із безодні, яка вела Бріану до герцога Луку Абеля, з яким вони знайомі ще із дитинства. Потім в домі Араміса Стілтона 3 роки назад вони повернули Делайлу до життя. Там Делайла і стала безсмертною. Можна віддавати торговцю прототип і повертатися на падший дім, де я, до речі, зараз готую другу серію по знеславленому. Вам я хотів би подякувати за перегляд, ви найкращі. Не забудьте про лайкосик, підписку і коментосик. Наступна серія вийде у понеділок.